Історія про випадкове зцілення нашої співробітниці Лілі. Вона не проходила нашу програму, вона просто була в процесі, в потоці зі всіма учасниками приватного супроводу, зовнішньої турботи, з куратором і турботи «Я сам». Вона адаптовувала такі речі, які адаптовують наші учасники. Вона відчула, що їй це потрібно. Вона молода, амбітна, перспективна дівчина, яка хоче досягнути чогось більшого, хоче побудувати сім'ю, хоче здобути певний рівень досвіду, який допоможе їй впливати на інших. Вона хоче. Вона хотіла і далі хоче, продовжує хотіти. Просто тепер її енергія для цього збільшена. Але що вона зробила? Ви думаєте, вона почала на 100% входити в програму? Їй було достатньо 60. Вона скинула близько 20 кілограм, вона покращила своє самопочуття, в неї виросла енергія. Чому? Тому що вона хотіла бути більш продуктивною людиною. А як можна стати більш продуктивною людиною, коли в тебе внутрішньо та немає енергії? Що ти там будеш продукувати, коли в тебе апатія? Що ти будеш продукувати, коли в тебе немає внутрішньої сили? Нічого тобі не вдасться з цим зробити. І вона почала думати, ага, я хочу потрошки впроваджувати певні речі. І вона почала це робити. Вона почала впроваджувати раціональне харчування з того боку, з якого вона це бачила. Вона просто дзеркальними нейронами копіювала деякі штуки, вводила собі в життя і вуаля! Мінус 20 кілограм. Вуаля, більше енергії, вуаля, більше часу, вуаля, більше любові до ближніх своїх. У такій-то складній ситуації. А в житті багато складних ситуацій. А в Україні ви добре знаєте, що зараз ситуації різні, емоційно особливо. Стресостійкість дуже важлива. І вона цього чим раз тим менше мала. І коли вона почала трансформовуватись, вона отримала все більше і більше і більше. І зараз продовжує це отримувати. А ти? Ти коли почнеш? Дій зараз, підписуйся на мій профіль і в лінку, саме в профілі, є така силочка, посилання. Переходь туди, реєструйся, тебе чекає мій подарунковий міні-курс для тебе. Та, за один місяць ти будеш новою людиною, я тобі обіцяю. Переходь. До зустрічі там! О, в чат-боті!